Чудова копія девілбіса D V один. Давайте розглянемо, які є позиції. Значить, ось такий є пульт чудовий, провірений. Потім отакого плану є пульт. До речі, також провірений. Ось такого плана теж провірений. І в розовому кольорі ось отакий пульт. На всіх у них іде дюза один і три. Але розроблені вони як універсальні і дуже чудово підходять під лак. Ну а також під базу. Споживання повітря в цих пультів не більше трьохсот літрів. Факел близько тридцяти двох сантиметрів. Кожен по-своєму дуже чудово працює по лаку та по базі. Також можна ці пульти використовувати для нанесення акрилової фарби. Давайте тепер по цінах. Ось такого плана розовий та бірюзовий коштують всього п'ять тисяч гривень. Як бачите, тут також є, е, регулювання повітря на одній осі. Далі позиція йде ось такого плана фіолетовий. Він коштує чотири з половиною і додатково йде направляюча з дюзою один і п'ять. І потім йде ось такого плана синій та є в чорному кольорі. Коштує він шість тисяч гривень. Дуже чудовий перевірений пульт. Я радив би до них придбати також манометри. Хай вони дорогі, але щоб вони були. З ними удобніше працювати. Якщо розглядати ось такий манометр, редуктор, то він у нас коштує чотириста п'ятдесят гривень, який не бреше і чудово працює. І також є трошки дорожчий варіант, так як тут знаходиться також влагоочисник в місті з редуктором. Такий коштує вісімсот гривень. Номер телефона в описі і на ваших екранах. Якщо вас зацікавив будь-який з цих пультів, дзвоніть та замовляйте.